На страшну знахідку натрапили мешканці села Глушиця, що у Сарненському районі. На городі поблизу свого будинку замерз сорокап'ятирічний Петро. Чоловік зайшов до сусідів у різдвяний вечір. Після частування вирушив додому, але, ймовірно, впав і замерз на дворі.
Причина смерті настала від переохолодження організму внаслідок дії надмірно низької температури навколишнього середовища. Чоловік проживав одиноко недалеко від даного місця, він був неодружений. Після проведення всіх необхідних слідчих дій при встановленні обставин дане кримінальне провадження буде закрито.
Подібна трагедія сталася і на Млинівщині. сорокадворічний житель села Остріїв повертався ввечері з роботи додому. Переходив міст через річку Іква. Не втримався і полетів у воду. Місток кладка, що сполучає два береги, не має поручнів. До того ж цієї пори він був дуже слизький та засніжений. Через кілька днів тіло утопленика сплило неподалік власної домівки. Всі обставини даної трагедії ще з'ясовуються.